Депутати Закарпатської обласної ради на черговому пленарному засіданні дев'ятої сесії розглянули близько 60 питань порядку денного. Стосувалися вони економіки краю, підтримки військових формувань та ВПО, фінансування комунальних закладів, освітніх та гуманітарних ініціатив. У залі зареєструвалося 58 депутатів. Перед початком засідання представниці Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Олександрі Чизмадії передали прапор із підписами бійців 68-го батальйону 101-ї бригади ТРО. А також відзнаками обласної ради нагородили трьох військовослужбовців – Степана Деркача, Анатолія Полоскова та Дениса Чаюка. Одним зі своїх перших рішень депутати облради припинили повноваження заступниці голови Андріани Сушко. У голосуванні взяли участь 52 з 58 присутніх депутатів. За висловився 51 обранець. Далі перейшли до розгляду питань порядку денного. Так затвердили ліміти на заготівлю ягід, лікарських рослин, новорічних ялинок, березового соку тощо. Зокрема, такі ліміти погодили у 12 філіях лісових господарств у 6 районах області. Також депутати затвердили звіт про виконання обласного бюджету за 2022 рік.
Протягом року ми створили близько 7 тисяч робочих місць. Це наша спільна робота, спільна робота з головами територіальних громад, депутатів всіх рівнів. Це релокований бізнес і бізнес, який започаткував свою діяльність у нас в області. Це близько 100 мільйонів надходження ПДФО в місцевий та обласний бюджет. В цьому році ми ставимо перед собою таку ж саму мету – створити ще близько 7 тисяч робочих місць, а це ще близько 100 мільйонів гривень надходжень. І дякуємо нашим міжнародним партнерам, завдячуючи яким ми отримали близько 4,3 мільярди гривень в область, яка фактично є як інвестиція. За рахунок цього були збудовані шелтери, а також були виплачені одноразові і багаторазові допомоги для внутрішньо переміщених осіб.
Народні обранці також підтримали низку соціальних програм, одна із яких стосується придбання житла військовослужбовцями-контрактниками в рамках програми доступної іпотеки «єОселя». Орієнтовний обсяг її фінансування становить 70 мільйонів гривень.
Це підтримка військових, це програма. Сьогодні хлопці, які воюють, їхні сім'ї можуть отримати іпотечне кредитування. Тобто 4% компенсує держава кредиту і ще 3% за рахунок обласного бюджету. То 7% вже можуть мати військові для підтримки фінансового стану і отримання квартир.
Проголосували депутати і за створення низки комунальних установ та закладів. Один із них – це Центр олімпійської підготовки Закарпатської області, який діятиме на базі спорткомплексу «Юність» і підпорядковуватиметься облраді. За новоствореним комунальним закладом закріпили нерухоме майно та строком на один рік призначили керівника Олега Муртазіна.
Закріпили майно за комунальними закладами. На кінець прийняли, передали спорткомплекс «Юність» Центру олімпійської підготовки. Сьогодні це майно області, область вкладає кошти і відповідає за спортивні змагання як обласного рівня, так і загальнодержавного. І вже передбачені кошти на приведення в відповідний порядок першого зала.
Останнім блоком питань пленарного засідання дев'ятої сесії були звернення до вищих органів влади, зокрема щодо належного фінансування на утримання автомобільної дороги державного значення М-06 Київ-Чоп, щодо включення Закарпатського обласного центру нейрохірургії до мережі госпітального округу як надкластерного закладу охорони здоров'я, а ще щодо підтримки ініціативи «Три моря». Йдеться про участь регіонів України у проєктах розроблення загальнодержавної концепції та налагодження зв'язків із регіонами 12 країн східного флангу ЄС у сфері розвитку транспортної та комунікаційної інфраструктури, транзиту енергоресурсів та електроенергії в трикутнику Балтійського, Чорного та Адріатичного морів.